Чого тобі треба?
Я забираю брата додому.
Це неможливо, він залишиться зі мною.
Більше ні. Багато змінилось.
У нас з вашим батьком довгострокова домовленість про перебування Еббі тут.
Ебі, іди зачекай за дверима.
Ні!
Ебі, Ебі, наш батько нарешті помер. Мама сказала, щоб ти вертався додому. Іди.
Ні, Скрудже! Збирай речі!
Руки прибери! Ебі! Наш батько змушував мого брата залишатися в школі на Різдво в обмін на звільнення від оплати за школу. Та ми з вами нарешті змогли його позбутися, тож ваша маленька домовленість більше не в силі. Ебі більше ніколи не повернеться в цю школу! Якщо ти спробуєш нас переслідувати, я пристрелю тебе. А задля мого захисту Ебі розповість спільноті всю правду.
Я вам цього не дозволю!
Фанні, моя безстрашна сестричка, як справжній розбійник, дістала пістолет і врятувала мене. Але додому я так і не повернувся. Хлопчик, який поїхав тоді зі школи, додому не повернувся.